Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. В цьому відео поговоримо про інвестиції у паркомісця. Хто тільки починає свій шлях в інвестуванні, цей варіант може бути актуальний для вас, тому що це простий спосіб, куди можна інвестувати свої кошти. Спосіб входу в угоду. Купуємо паркомісце від забудовника на ранньому етапі будівництва. При такому варіанті можливо непогано заробити на капіталізації, тобто збільшенні вартості паркомісця. Здавати в оренду таке паркомісце також буде можливо, але після того, як в будинку заселяться 70-80% квартир. Не всі покупці квартир можуть собі дозволити купити додатково паркомісце. Після того, як будинок вводиться в експлуатацію, люди роблять ремонти, починають жити в квартирах, і приходить час, коли нема куди паркувати авто. Тоді жителі задають собі запитання покупки або оренди паркомісця. Скільки може коштувати таке паркомісце або який поріг входу в інвестиційну угоду? В залежності від міста, району, паркомісце буде коштувати від 5 до 20 тисяч доларів. Позитивний варіант виходу з угоди. Продати паркомісце, коли жителям будинку критично не буде місця, де паркувати своє авто. Цикл угоди. Спочатку покупка паркомісця. Далі очікуємо побудову будинку і заселення жителями. Коли жителі не будуть мати де паркувати авто, продаємо своє паркомісце або здаємо в оренду. Що очікувати інвестору? Нормальні показники, якщо інвестор зробив все правильно, це збільшення вартості паркомісця на 30-100% від суми покупки при продажі паркомісця, або плюс 3-5% річних при здачі паркомісця в оренду. Які ризики? Ризики всі ті самі, що і з новобудовами. Які плюси? Не потрібно робити ремонти. Досить низький поріг входу. Можливість розтермінування від забудовника. Далі поговоримо про додаткові деталі. Перше. Коло будинку, де купуємо паркомісце, повинна бути мала кількість місць для паркування, або місця для паркування повинні бути взагалі відсутні. Якщо ви купите паркомісце в будинку, де є велика територія і багато місць для паркування, то ваше паркомісце може бути не потрібним, оскільки і так жителям буде де паркувати авто. Друге. Не всі забудовники продають паркомісця, якщо не куплялась квартира. Третє. Є можливість продати паркомісце по переуступці, поки не отримане право власності. Четверте.
Якщо для в'їзду до паркомісця потрібен пульт, беремо в орендаря депозит за вартість пульта. Депозит повертаємо, коли орендар перестає користуватись паркомісцем і віддає нам пульт. П'яте. Вибираємо паркомісце із зручним заїздом, близько до виходу в під'їзд. Уникаємо кутові паркомісця, де є ризик пошкодження автомобіля іншими авто. Шосте. При можливості підключаємо зарядку до електромобіля. Це може значно збільшити вартість продажу або оренди через дефіцит такого типу паркомісць. З вами був Андрій Бринь. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.